Вітаю, ви дивитеся СТС, це проєкт «Persona». І сьогодні в нашій програмі директор Сумської клінічної лікарні номер 4 Кравцов Дмитро Вікторович.
Кравцов Дмитро Вікторович народився 13 серпня 1972 року в місті Харкові. У 1996-му закінчив Харківський державний медичний університет за спеціальністю «Лікувальна справа». У 2010-му випустився з Харківської медичної академії післядипломної освіти за спеціальністю менеджер охорони здоров'я. Професійну діяльність розпочав у 1989-му інтерном у Харкові. Після проходив інтернатуру у Харківському пологовому будинку номер 1. З 1998 і по теперішній час лікар-акушер-гінеколог КНП «Клінічний пологовий будинок Пресвятої Діви Марії». Також працював у відділі охорони здоров'я Сумської міської ради та начальником управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. З 2009 по 2014 працював головним лікарем комунальної установи «Сумський пологовий будинок номер 1». З 17 вересня 2021 року призначений директором КНП «Клінічна лікарня номер 4 Сумської міської ради за контрактом. Одружений, має дорослу доньку, зятя, онучку.
Вітаю вас.
Доброго дня. Мені дуже приємно, що ви запросили мене на свою програму. Це була цікава пропозиція.
Ви 34 роки працюєте в медичній сфері. За цей час були і практикуючим лікарем, і обіймали адміністративні посади. Що вам більше до душі? Практикувати чи все ж таки адмініструвати?
За своє життя мені довелося бути на деяких посадах. Я був і керівником одного лікувального закладу, зараз керівник іншого лікувального закладу. Працював у міському відділі охорони здоров'я, працював начальником управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Але жодного дня я не залишав практичну діяльність. Я був відданий зараз перинатальному міському перинатальному центру. Колись це був пологовий будинок номер 1 міста Суми, потім був пологовий будинок Пресвятої Діви Марії міста Суми. Я працював у перинатальному центрі, обласному перинатальному центрі. Я був практикуючим лікарем і в Сумській центральній районній лікарні. Тому жодного дня, працюючи на всіх посадах, я не залишав практичну діяльність. Я надавав медичну допомогу породіллям, роділлям, жінкам. Тому я жодного разу не пожалів про те, що обрав дану професію.
Що цікавіше для мене, мабуть, цікавіше все ж таки бути практичним лікарем. Тому що це завжди адреналін, це завжди та відповідальність, коли ти відповідаєш, я завжди казав, що якщо кардіолог відповідає за одне серце, то акушер-гінеколог відповідає і за серце мами, і за серце тих немовлят, які знаходяться у мамі. Дуже приємно, коли ти відчуваєш ту перемогу, а кожні пологи і кожен акушер-гінеколог відчуває, що коли пологи закінчуються успішно, це перемога кожного акушер-гінеколога. Ти відчуваєш те задоволення, яке, мабуть, незрівнянно ні з чим в цьому житті. Ти відчуваєш, що твій професіоналізм стався в пригоді, і ти завершив якийсь процес.
Ось ви за фахом акушер-гінеколог. Чому обрали саме цю спеціалізацію і взагалі медицину? Можливо, у вас в родині були медики?
В моїй родині не було медиків, мабуть, тому я брав медицину, тому що комусь треба було опікуватись здоров'ям всієї родини. Жодного дня я не жалію за цим. Я цей шлях обрав десь, перебуваючи, мабуть, навчаючись у 9 класі, можливо, у 8 класі. І намагався поступити свого часу у військово-медичну академію, тоді ще в Ленінграді. На жаль, перший мій досвід був невдалим. Мене запрошували в Ленінградський медичний інститут, тому що балів було достатньо. Але я повернувся в місто Харків, почав свою трудову діяльність санітаром в центральній лікарні номер 5 Міністерства путів шляхосполучення. Після цього поступив до лікувального факультету Харківського державного медичного університету, який закінчив. І вже, мабуть, перебуваючи десь в курсі на четвертому, все ж таки визначився, що акушерство і гінекологія – це саме та сфера, де я зможу реалізуватись. Мабуть, дуже це відповідальна професія, і завжди серед видатних акушер-гінекологів в минулому дуже багато чоловіків. Це професія, яка требує і самовіддачі, і цілодобово ти займаєшся цією професією, тому що дзвоники можуть надходити і зранку, і на святкові дні, і вночі. Моя сім'я дуже спокійно до цього ставиться, тому я з задоволенням віддавався даній професії і віддаюся даній професії.
Чи рахували ви, скільком життям ви допомогли з'явитися на світ?
5-6 років назад я вирішив підрахувати, скільки ж життям я допоміг народитись на світ. Я зупинився на цифрі 5 тисяч, але враховуючи той факт, що я працював не тільки в одному лікувальному закладу, а працював і в перинатальному центрі, то більш точної цифри я не скажу. Але у мене є сім'ї, яким я допоміг народжуватись не тільки одній дитині, а двоє, деяким сім'ям і троє дітей народжували. Ці сім'ї із задоволенням мені присилають свої листівки навіть за кордону, показуючи, як розвиваються їх дітки. Я радію тим дітям, коли вони йдуть до садка, які йдуть до школи, які закінчують школу, які отримують вже вищу освіту. В моїй практиці були діти, яким я допоміг народитись на світ. Іноді йдеш по місту, і деякі жінки тобі посміхаються, вітаються і кажуть, це ваша дитина, якій ви допомогли народитись на світ. Це дуже приємні моменти. Мені дуже приємно, що мене познають. І це найвища насолода, коли ти знаєш, що твої професійні здібності були комусь у пригоді.
Ви практикуєте в одному медичному закладі, керуєте іншим медичним закладом. Як ви все це поєднуєте? Звідки берете час та сили на все це?
Ну, дивіться, я ставлюсь так. До своєї роботи я ставлюсь відповідально, але практикую в іншому лікувальному закладі за межами основної практичної діяльності, тієї, що безпосередньо основною являється. Це я вибираю чергування в п'ятницю або суботу, для того, щоб на наступний день можна було і відпочити, і набратися якихось там сил, і прийти на роботу з новими ідеями і реалізувати їх в життя.
Ви починали свою медичну кар'єру у Харкові, ви звідти родом. Як ви опинилися в Сумах, чому переїхали?
Так, народився в Харкові, я кажу, народився, хрестився, вчився в Харкові, навіть одружився, дитина з'явилась в Харкові. Це був далекий 98-й рік, закінчення інтернатури. Я разом з дружиною закінчили інтернатуру, і у нас були наміри виїхати в більш віддалений регіон, але склалися такі умови, що цей переїзд потрібно було відкласти. І таким чином, маючи дружину, яка із Сумщини родом, ми приїхали в місто Суми. В цьому році це вже 25 років, як я сумчанин. Я працював в деяких лікувальних закладах.
Я пройшов школу від лікаря до головного лікаря, до спеціаліста управління охорони здоров'я, до начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Зараз очолюю дуже потужний колектив 4-ї міської клінічної лікарні. І я вважаю себе більш сумчанином, аніж харків'янином. В цьому місті мої друзі, в цьому місті відбулось моє становлення. Я реалізував себе як спеціаліст.
З вересня 2021 року ви очолюєте Сумську клінічну лікарню номер 4. А за цей час в лікарні були позитивні зміни, ми про них поговоримо трішки пізніше. А все ж, які послуги надаються в лікарні, яку ви очолюєте, які є пакети та скільки їх?
Ну, на сьогоднішній день лікарня надає планову медичну допомогу за наступними направленнями. Це терапевтична допомога, допомога неврологічного профілю, реабілітаційна допомога, хоспісна паліативна допомога і працює інфекційне відділення. На сьогоднішній день лікарнею укладено 9 пакетів з Національної служби здоров'я України по наданню медичної допомоги і один пакет це більш економічний, це підготовка інтернів. По реалізації я вважаю, що лікарня має свій потенціал і подальший розвиток за наступними направленнями. Це у нас є унікальне реабілітаційне відділення, яке, до речі, є одним з найкращих в Сумській області. Ми без жодних якихось перепон отримали пакет з даного виду медичної допомоги. У нас воно повністю укомплектовано кадрами, у нас дуже гарне медичне обладнання, у нас відповідні умови перебування і дуже багато людей, які звертаються за даним видом медичних послуг, отримують її із задоволенням і рекламують вже серед своїх знайомих, своїх близьких наше відділення. У нас є унікальне хоспісне відділення, яке надає хоспісну паліативну допомогу. Але під час бойових дій так сталося, що ми вимушені були розширити спектр надання цієї допомоги і надавали медичну допомогу ще й соціального напрямку. Тому що деякі родичі залишили своїх родичів, які потребували даний вид медичної допомоги, і ми вимушені їх були до себе забирати. У нас унікальне інфекційне відділення, яке в змозі надавати медичну допомогу за особливо небезпечними хворобами, тому що у нас воно знаходиться окремо від усіх інших корпусів, воно оснащено даним обладнанням. Тому я вважаю, і у нас унікальне розташування лікарні в цілому. У нас є паркова зона. До речі, з початком бойових дій ми заложили алею перемоги в нашому лікувальному закладі. Висадили хвойні з надією на те, що Україна переможе, ми зможемо жити в квітучій державі, і наші пацієнти будуть, прогулюючись, розуміти, що вони знаходяться на алеї перемоги.
Зараз в Україні впроваджується медична реформа. В Сумській громаді хочуть створити два кластери. Вашу лікарню хочуть об'єднати з Сумською центральною клінічною лікарнею та з дитячою міською лікарнею. А як ви ставитесь до цього об'єднання і що це змінить для вашої лікарні?
В цілому медична галузь потребує реформування, але хотілося б, щоб це реформування було для того, щоб покращити умови медичного обслуговування і покращити умови праці медичних працівників, їх матеріальну складову. На сьогоднішній день розглядається декілька варіантів. Один з варіантів – це дійсно об'єднання декілька лікарень. Що хотілося б зазначити, що це дійсно можливо на часі, тому що в деяких лікарнях дублюються відділення. Це не дає можливості більш якісно надавати медичну допомогу і концентрувати матеріальні ресурси для надання даної допомоги. Але хотілося б, щоб любе об'єднання дійсно покращило умови медичного обслуговування і зберегло ту унікальність, той кадровий потенціал, який існує в даних лікувальних закладах. Хотілося б зберегти ті напрацювання, які існують в четвертій лікарні, ті унікальні методики, які існують, той кадровий потенціал, те медичне обладнання. Тому я вважаю, за четвертою лікарнею теж є майбутнє, за тими відділеннями унікальними теж є майбутнє і за кадрами.
Під час повномасштабного вторгнення яких заходів вжили в перші дні? Чи лишалися хворі в вашій лікарні, чи почали виписуватись? Якщо лишались, чи вистачало медикаментів та харчування на хворих?
На жаль, ранок 24 лютого почався з телефонних дзвінків моїх заступників. Всі почали питати, що будемо робити. Я кажу, виходимо на роботу і діємо за обставинами. Вже перебуваючи на заправці, десь о 6:30, я побачив першу бойову техніку, яка йшла, і зрозумів, що почалася війна. Дійсно почалася. Ми зізвали штаб, було прийнято рішення адміністрації перейти на цілодобове чергування. Було проаналізовано запас медикаментів, запас харчів і розпочали роботу над розгортанням госпітальної бази, яка при необхідності зможе надавати медичну допомогу пораненим або постраждалим від бойових дій. Була припинена планова госпіталізація хворих, було розвернуто імпровізовану операційну, були відпрацьовані бригади, які зможуть надавати відповідний вид медичної допомоги. Був приведено у відповідність, було приведено у відповідність бомбосховище, яке під час активних бойових дій змогло захистити не тільки пацієнтів даної лікарні, медичний персонал даної лікарні, але і мешканців найближчих домогосподарств. Ми співпрацювали з теробороною, хлопці допомагали нам в деякому оснащенні цього бомбосховища. З чим ми зіткнулися? З тим, що ми надавали допомогу одночасно і хворим ковідним. І ковідні хворі були зоновані від основної маси пацієнтів і населення, яке знаходилось. У нас були хоспісні хворі, які потребували стороннього догляду, які самі самостійно не могли пересуватись. Тому завдяки налагодженій цій роботі нам вдалося зберегти максимально робочі моменти. Ми дуже вдячні тому волонтерському руху, який розвернувся, і Червоному Хресту, і закордонним нашим союзникам. Ми постійно бачили їх опіку, постійно отримували, з задоволенням отримували ту допомогу, яку вони надають, і продовжували надавати медичну допомогу. Жодного дня лікувальний заклад не припиняв свою роботу. Завдяки зусиллям медичного персоналу нам вдавалося не тільки надавати якісну медичну допомогу і заробляти кошти. Адміністрація зі своєї сторони своєчасно, жодного дня не було такого, щоб заробітну плату не виплачували. Щомісячно регулярно виплачувала заробітна плата.
Деякі, на жаль, керівники деяких структурних підрозділів покинули межі лікувального закладу, покинули межі міста, але завдяки тим патріотам, тим дійсно професіоналам в даних відділеннях надавалась постійна медична допомога, і люди отримували ту турботу від медичних працівників. Про що наші світлини і в інтернеті ми виставляли, що працюємо заради перемоги, продовжуємо працювати заради перемоги, надавали завжди медичну допомогу.
Знаю, що і ви допомагали хлопцям з тероборони, медпрацівники вашого закладу готували для них обіди, якщо я не помиляюсь. Як це все відбувалося? Це в лікарні, так? Їх годували, коли вони приходили?
Ні, дивіться, ну ми розуміли, що, по-перше, війна почалася взимку. Розуміли, що хлопці, які стоять на пунктах, вони потребують чогось гарячого. Да? Тому на кухні наші дівчата готували, варили супи, каші, компоти, возили це хлопцям, вони залюбки це брали, харчувалися. Тому така була налагоджена робота, і наші дівчата з порозумінням до цього відносилися.
Останнім часом в вашій лікарні відбулося чимало позитивних змін. У вас з'явився рентген-кабінет, у вас з'явилось обладнання для лабораторії, для реабілітаційного відділення. Які можливості з цим відкрилися для вашої лікарні, для лікарів і для хворих?
В цілому наша лікарня десь за минулий рік на 60% оновила матеріально-технічну базу. Тому що останнє оновлення матеріально-технічної бази відбувалося ще в 80-х, там, наприкінці 90-х, можливо, років. Після цього проводились реконструкції і деякі меблі, деяке медичне обладнання приходило в негодність, тому що потребувало постійного транспортування з одного відділення в інше. Тому було прийнято рішення, у нас оновили ми ліжка, оновили меблі в палатах, закупили обладнання медичне. Дійсно, відділення реабілітації може похвалитися тим, що у нас є деяке обладнання, яке в цілому 1-2 на всю Сумську область. Дійсно, наша лабораторія у нас одна з найкращих по устаткуванню. Зараз вирішуємо питання щодо приведення у відповідність приміщення безпосередньо, тому що, маючи таке гарне обладнання, треба привести і приміщення до відповідного рівня. Дійсно, ми Наприкінці минулого року відкрили рентгенологічний кабінет. У нас дуже гарний рентгенологічний апарат, який був куплений за рахунок міських коштів, а за рахунок коштів, які ми заробили за пакетами НСЗУ, ми провели ремонтні роботи. На сьогоднішній день у нас проводяться ремонтні роботи у поліклінічному відділенні, це на п'ятому поверсі поліклінічного відділення. Розглядаємо можливості розширення ще ремонтів. У нас відбувається ремонт утеплення фасаду. Тому я бачу, що лікарня розвивається, людей це радує, люди з задоволенням ходять на роботу і виконують свій професійний долг.
Ну, мабуть, ви гарний менеджер. Під час вашого керування пологовим будинком змінилися умови перебування для породіль, наразі змінюється четверта лікарня. В кого ви маєте такі управлінські здібності? Чи, можливо, просто вмієте знаходити можливості?
Пам'ятаючи себе зі школи, я керував і піонерською організацією в школі, і був комсоргом школи, постійно приймав участь в художній самодіяльності, в командах КВН, і грав в деяких ансамблях. Мабуть, це з того ще періоду йде, але, ви знаєте, це дуже, коли ти розумієш, що ти можеш реалізувати якийсь проєкт, а потім ти, реалізуючи, ти отримуєш дуже велике задоволення, що воно вийшло, що воно дає користь. Свого часу мені довелося реалізувати дуже такий проєкт, який не пов'язаний навіть з будівництвом, але пов'язаний з тим, що в місті Суми в 2002 році була створена така громадська організація, як міська лікарняна каса. На той період було дуже важко і з медикаментами, і з забезпеченням лікувальних закладів, і недостатньо коштів було в лікувальних закладах. І ця громадська організація взяла на себе зобов'язання покращувати умови медичного обслуговування членів своєї організації. До речі, на початку організації вона нараховувала декілька тисяч. І ті кошти, які сплачували членські внески члени організації, їх вистачало на те, щоб якщо вони будуть йти до лікувального закладу, були забезпечені медикаментами за основним своїм захворюванням.
Тобто цей проєкт був реалізований і він досі працює. Він знайшов свою нішу і він реалізує досі себе.
Це як страхування, так себе?
Да, це тоді, коли держава в цілому шукала той механізм, який можна розробити на державному рівні, як прообраз страхової медицини. Так.
Як ви розвантажуєтесь після важкого трудового дня? Де берете сили? Можливо, маєте якесь хобі, яке вам допомагає прийти в себе після роботи?
До війни часто з друзями ми виїжджали на природу, з палатками, з дітьми. Це незабутні вечори, це ігра на гітарі, це пісні, це танці, це спілкування. Це таким чином. А на сьогоднішній день залишилась гітара, залишились знайомі, залишились друзі. Це і спілкування зі своїми кумов'ями, зі старими знайомими. Тобто від цього ти черпаєш енергію.
Як любите проводити час зі своєю родиною, з онукою? Чим займаєтесь?
Я залюбки з своєю онукою займаюсь і приготуванням страв, і виготовленням якихось поробок. І в цілому вона у мене танцівниця. Це завжди, коли приїжджає, вона запрошує мене на танок. Вона танцівниця, вона дуже активна. Тому моє найбільше хобі і захоплення, і кохання, мабуть, це моя онучка.
Дякую вам за нашу з вами відкриту бесіду.
Дякую вам. В цілому, мені дуже приємно, що ви мене запросили. І в цілому, підбиваючи такі підсумки, я хочу побажати нашому народу вистояти в цій боротьбі. Перемога тільки за нами. Ми віримо в це, ми сподіваємося на це, ми чекаємо. Я думаю, найближчим часом ми повернемося до свого звичайного життя, де буде час і хобі, і родичів, і знайомих, і спілкувань, і нових емоцій. Тому всім нам вистояти і перемогти в нескладній боротьбі.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що це проєкт «Persona», і сьогодні в нашій програмі був директор Сумської клінічної лікарні номер 4 Дмитро Кравцов. Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.